Ну що, всім привіт, мої друзі. Сьогодні у нас нарешті вийшла обнова, і в нас нарешті знову додали мультиплеєр. Ото йди. Ну, пам'ятаєте про фільм? Я. Я його зроблю, тому що я ж не казав, де буде він. Добавили на мультиплеєр знову, і тепер ми знову можемо е, за видом, не знаю, просто удалити зараз проблеми. Можливо, воно пізніше вийде, но я, ми постараємося для вас. А, ну і ще. Підпишіть, бляха. Підпишіться на канал, тому що я давно не знімав, я вже забув чого. У мене там було великі проблеми просто. Я просто е... Я хочу сказати, що як і в обнову вийшло, так і нові ці загадки. Ну, бавили вертоліт, який тут літає, але то просто тінь, то не справжній. І з допомогою оцих всіх предметів ми тепер можемо зробити всяке. До речі, добре, що наш любимий поміняв їх, тому що це виглядало дуже дивно, як вони були просто чорні. Ну, зараз вони взагалі можуть бабахнути і почне летіти. Дуже багато всього. А ще в мене є флаг машина для, для мого планшета. А тут тепер чомусь червоне. Тут капець взагалі повний. І тут далі так, далі. Фух. Я не знаю, тут е, є глюки. Я не знаю. Коротше, я не впевнений, але напевно у нас буде фільм про монстра. От бачили, напевно, ви про Грибокс відео або трейлери, що там, типу, цей чорний монстр. Ну, у нас не він буде, у нас е, буде е, вот этот черный. Вот не черный. А этот э, почти что бессмертный. Вот это то, что стоит. Ты еще и можешь быть женщиной. Уйди. Э, короче. Буде все робитися в лабораторії. То, то, що у нас є. Ну, потім, звісно, вже у нас карти будуть мінятися, бо на одній лабораторії нікому не сподобається. Можливо, вийде два фільми.
Можливо, він буде на дві години, на три години. Просто ми хочемо для вас постаратися зробити його краще. Ну, я ж трохи прихворів, на тому нічого не заважає. Можливо, літом вийде. На або на вихідних. Не, не знаю. Тому що сьогодні у нас... Сьогодні у нас тринадцяте квітня. Сьогодні неділя, завтра... Завтра. Завтра, блін. Коротше, завтра школа, я не зможу знімати. Мені треба ще й уроки буду робити, ну може я піду до неї і я для вас зроблю відео, не знаю, що поки що. Ну, мій брат точно, напевно, зможе, якщо його якщо він не захворіє або просто не піде до школи. Ну, ви всі його прекрасно знаєте з відео. Мій брат Давид. Що? Коротше, тут різні глюки тепер. Знаєш, я, я поняв, що моя тепер любима це оця штука. Коротше, його будуть, напевно, дві серії, три серії, напевно, будуть. Це просто, ну, я буду, напевно, як по дронам знімати. Знаєте, то що потім чуть-чуть не на рік не чекали, поки вийде нова, нова частина. А вона вийшла, але, але потім закрили. Извините. Може мене бути стрім. Е, не по Горібоксу, а по цьому. Е, коротше, як вийде, побачите, бо я сам поки не можу поняти, по чому. А, ну, до речі, тепер, е, якщо ви, наприклад, не получаєте від нього урон, а получаєте від землі, то можна отак зробити, щоб не впасти. Наприклад, на ловушку або щось типу такого. То не треба падати і думати, що все. Якщо у вас є, типу, ну, ракети, чи щось типу такого, пробуйте її відсунути з е, вибухом. Якщо ні, то тоді, ну, вам капець, або будьте просто як я. Типу, отак відскочити і так полетіти.
А, ну у нас ще тут трошки карта літає. До речі, тепер можна робити цілий, цілий бомбардировщик. Ось. Дивіться. Стріляємо. Ось. І ось. Летять. Так залпом всі. Що дуже ну, це похоже, як на патрони, які летять. Ну, це реально похоже. А ще можна зробити отак. І ось ми так само можуть летіти в розсипку. Ну, деякі буде летіти у друга. Оце. Ну, це виглядає ефектно. Ну, так. Ну що? Але ніхто ще не перевіряв, чи нам залишили наш пароль до гіперудару. Так. Слеш. І тут у нас вже дуже багато всього. Но мені лише сюди. І я тут маю всі паролі до цієї гри. Як можна розблокувати на любому сервері. Тут цей супер кулак. І... А його поміняли, дивіться. Його поміняли, бачите? Пару мільйонів ударів. Давайте подивимося, який сильніший. Ну, цей слабіший, це точно. Де, ну це сильніше. А, просто в них це, то що один швидкий, а інакший. Ось. Можна, типу, зробити отак. Ось. Ну, а з цим як бос можна грати. Можливо, до речі, я буду цим босом. Так що ми знаємо точно. Ну, коротше, можна його так розлетіти. Так, погодите, так стоп. Ну, не, це не можна брати. Я ж українець. Е, так ми можемо цього боса е, сюди винести. Та ні. Давайте відновимо. А.
Понял. До речі, йому поміняли руки. У нього тепер кігті. А от ніхто ж, напевно, я не знаю, чи перевіряли. А от зомбі-вірус перевіряли чи ні? Може, його змінили? Може, просто е- розробник написав, а його змінили? Так, ні, це не. Ось він. Беремо. Сюди. Тепер виключаємо безсмертя. І що робимо? І ось. Я не поміняю. Я просто думаю, якщо би себе пару вколоти, то якби там була якась спеціальна мутація, що ви були тим чорним, у нас би був, наприклад, сили, що ми можемо захватувати клешнями. Ну, це мати, що в нього кричать. А ти не розумію, ну це стрічить, а він цим нічого не робить. Якщо б він робив, це було б взагалі. Да, ні, зброю йому не можна дати. Ні, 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 ні. А до речі, як він виглядає? Чи я камеру видалив? Я видалив камеру. Та я видалив. Ну, Dead. Оу. О! Ладно, ладно, всем пока. Всем пока.